Всім привіт! У нас сьогодні 1 травня і в нас старт відбору бджолопакетів сезон 2025. Перша пасіка. Сьогодні я буду на двох точках, а також ще буду відбиратися бджолопакети на раз, два, три, ще на трьох точках. В загальному 5 точків сьогодні віддають бджолопакети для наших клієнтів з міста Київ та Київської області. Покажу вам, хлопці, найбільший точок, матковідний точок в Чернівецькій області. В загальному більше 1000 маткомісць. І тут ще не все заселено.
Ні, ще не все заселено. Має бути заселено.
Дівчатка, всім привіт. Як вас хлопці турбують? Ні? Клас. Це ж вже 40%, може, а може ще нема 40. То аж туди йде, правильно? За будинок.
То, що ще має, то є більше. Дві частини, да, і туди йде за 50-60.
Так, і в тебе маточки карніка, так?
Карніка і Карпатка.
Карніка, Карпатка. Кому потрібно, номер телефона під відео. Дзвоніть. Є ще, можна ще записатися, так? Да?
Можна.
Супер. Круто. Постараюся в цьому році більш детально зробити фільм для наших клієнтів, для вас, щоб ви побачили. Наразі ми направляємося, повна машина хлопців, їдемо на лісовий точок. Швиденько починаємо працювати. Часу обмаль. Трошки пізно сьогодні я почав, там вже хлопці пакують, а на мене залишилося невелика кількість бджолопакетів, але треба вже починати. Покажу вам краєвид зараз. Красота. Все туди ліс. Ліс, ліс, так само в ту сторону. Для вас 2 секунди, для нас пару годин роботи. Бджілка загружена. Буковина. Направляємося на другий точок. Другий точок. Починаємо працювати. Теж.
Тут є вже маточка.
Добре, йду. Люди шукають, пасічники, маточок. Я формую. Людина відносить, інша людина пакує. Все конвейером працює. Все до роботи. Розпочинаємо погрузку. Зараз погрузка і їдемо на основну точку, де буде перегружатися вже в більшу машину. Все зробили. Зараз третя година, ми відібрали 70 пакетів. Ось.
І погружаємо. Є декілька запасних ящиків пустих, але от. Опа. Бджілка. Бджілка готується до погрузки. Да, знайшов телефон. Загрузив. Раз, два, три, чотири. Неповних ряда. Там бокові двері відкриті. Поставили бутилку 5-літрову. І так і будемо їхати, щоб поступало повітря, бо немає віконечок в даному бусі. Ну а зараз традиційно, як у нас на Буковині, це обід. Смакота.
Так, там мінеральну ще.
А там.
Там є.
Ого.
Це компот, а це.
Так, друзі, машинку ми загрузили. Так що очікуйте повідомлення в нашій групі і геолокації вже в особисті, так?
Угу.
Геолокація буде в особисті, так?
Так, зараз буду розкидати.
Де ви будете очікувати вже свою вигрузку. Коли приходите, називаєте свій номер, вам видають. І десь ми пропустили один пакет. Якщо на вас потрапить, що вам не вистачає ваших номерів, то це буде пакет, котрий без номера. Бо десь ми швидко грузили, перше було багато хлопців, грузили це швидко і десь пропустили. Дали бджілкам водички, коли отримаєте бджіл, щоб ви їм через цю верхню сіточку, ось прямо так з бутилки зробили отвір, і туди їм так смачно водички, ось так їм налили. Ось так. Ось. І вже потім можете їх вести на пасіку, і на пасіки поставили на 20-30 хвилин, що заспокоїлись, і вже потім їх пересаджувати. Якщо комусь треба буде якась допомога, щось пояснити, то телефонуйте, пишіть, то будемо пробувати вам допомогти. Все, бджілки, вам щасливо. Всім привіт! Напрямок Харків. Да, пусту. Зараз ми на одному із точків відбираємо вам бджолопакети. Зараз їдемо на наступний точок. А в нас сьогодні грузиться два точка, де я буду присутній, і ще 4 точка, де будуть довозити хлопці також бджолопакети. Сьогодні ми грузимось, і вже завтра в Харкові очікуйте свої бджолопакети.
На тебе ще й підписку, так?
Угу. Пишу номер пасіки.
Нормально. Загрузили ще одну машинку, досить так оперативно, бо тому що сьогодні таке на вулиці твориться, такі вітри, слава Богу, що немає дощу великого. Дана машина не дуже велика, бо тому що перенеслося 40% від загальної кількості бджолопакетів. Тому машина не повна. Спереді там ідуть у нас по 4 ряда, ззаді тут у нас по 3 ряда. Ну і саме останній от два рядочка. Це в нас їде на Харків. 9 травня, відбір бджолопакетів, на вулиці сонечка немає. Реально холодно, відчутно, що десь в горах пішов, напевно, сніг, бо такий холодненький вітер дує. Небо в хмаринках. Але треба відбирати бджолопакети, бо тому що час. Слава Богу, що сім'ї не розширювалися сильно. Іду. У нас сьогодні сонечко, бджілка нарешті гарно почала облітуватись. Сьогодні відбір і ввечері погрузка автомобіля, їдемо до вас. Сьогодні відбирається 4 пасіки. А ось вам перший точок, ще так само вам покажу наступні. Ще одна пасіка в такому мальовничому місці знаходиться. Готова до відбору, все покошено. Сьогодні працюємо. Пакетна пасіка. Так, а ми залишаємося на пасіки, котра дуже близько до лісу. Ну, в лісі фактично, бо кругом іде ліс. Ну, туди заїхати на легковій машині практично нереально, бо тому що ось така дорога. Але Нива, слава Богу, проїхала. О, Юрець за чоботами біжить. Юра, ми взяли чоботи, Юра! Да! <laughs> І в тапочках. Так, зараз покажу вам пасіку, на якій будемо ми сьогодні працювати. Ось і наш трактор приїхав. Ми знаходимося в такому мальовничому місці, де навкруг ідуть великі-великі ліса. Тут знаходиться лісова пасіка. Зараз 11 година. На вулиці, ну, відчувається десь плюс 12. Вранці тут було, звісно, 0, трошки був приморозок, але на сьогодні бджілки досить гарно облітуються. Класно. Пакетна пасіка. Так, всім гарного дня. Очікуйте від нас інформацію вже, напевно, аж на вечір, коли будемо звозити всі бджолопакети на одну точку для погрузки.
Так, команда вперед. Перший ряд, другий, третій, четвертий. Кришка? Є, все є. Шукають маточок. Я формую. У нас Юрко забезпечує всіх інвентарем. Робота організована досить-досить серйозно у нас. Такий там розплід видно.
О, зараз вертольот буде нас
Це ще, до речі, близько до Румунії. Тут літають вертольоти. Ось гарний розплід, там бачили.
знімати скільки хочете.
Звісно, трошки повиходило бджілки, бо холодно. Але якщо десь не вистачає, то натрушується більше бджоли. І обов'язково при отриманні бджолопакетів, що ви зробили відгук, які бджолопакети по якості. О, все, вже вертольот. Гудить десь. Все, ми працювати. Колеги, всім привіт! Проводимо зараз загрузку. Знову погода не дуже, знову холодно. Хмари, невеликий дощик крапає. Ми проводимо загрузку. Ось. Сфокусувалась. Зараз вам покажу. Так, в кожного буде свій номер. Ось номер 9.
Бляха-муха, як 9, 10. А дев'ятки вже кончились, Іванович?
Так. Да, тепер десятки йдуть. Тобто у нас іде, отут немає ще дати, не поставлено, йолки-палки. Номер замовлення, номер 10, номер пасіки 14. Дату не поставили. Там є, тут нема. Провтикали. Будемо зараз виправляти. Датовибивач. Да. Друзі, машину ми загрузили. Зараз водій п'є каву і вирушає до вас. Ось так воно виглядає у нас. Ваші бджілки до вас зараз вирушають. У нас знову дощ, знову погана погода. Останні півтора тижня, 2 тижні, ось така погода, щоб розуміли. Холодно, дощ падає. Сьогодні хоч трошки було сонечко та бджілки нормально хоча б облітувалися. Ось так що приготуйте сиропчику. Є меду в рамочках небагато, але є. Але приготуйте сиропчика для бджілок, щоб вони підкріпилися у цю негоду. Бджілки вам щасливо. Ось така машина. Так вона виглядає. Ось. І незабаром вам скинемо локації, де ви маєте отримувати бджолопакети. І також скинемо номерки відповідно до ваших замовлень. І буде так само в реальному часі скидатися геолокація, скрін, де знаходиться автомобіль в даний час. Наш водій, пан Ігор, так що його зустрічайте з кавою обов'язково.
Так, колеги, Одеса, Одеський напрямок, всім привіт. Відбираємо бджолопакети. На цій пасіки також відбиралися були бджолопакети вчора-позавчора. Наразі перевіряємо на наявність маточників, бо тоді не встигли. А зараз маємо підставити маточок неплідних. Тут відібралася велика кількість на цьому точку для вас. Там те саме, що і в машині. І сьогодні будемо продовжувати на іншому точку і на іншій пасіки також. Трошки дощик. На цьому точку ми відібралися. Піднімаємося пішки. Машина поїхала ось туди. Зараз нам буде довозити до буса. Так. Сьогодні мало би не бути багато дощу. Їдемо зараз на іншу пасіку, там будемо ще добирати. Ось така краса на Буковині. Ось. Так. Пішли. Приїхали ми на другу пасіку, слава Богу, сонечко вийшло, але все одно вітер, вітер капець. Так, вже починаємо працювати, розклали ящички, йдемо набирати. Пакетна велика пасіка. Є корпуса, корпусні вулики, є вулики, лежаки, бджілка працює. Так що до роботи. Це просто жах. Погода в цьому році. Ті пасіки, які ми вивезли на ріпак, щоб ви розуміли, що бджола навіть не піднялася в 145 корпуса. І дощ знову падає. Пасічник не проконтролював, що немає кормів у вулику. Формувалися бджолопакети. І по углам трішки набризку є. Ну, дуже, дуже мало. Самі ящики такі легенькі, що страшно. І приїхали на базу. Зараз завдання це все відкрити. І зі сторони, де немає у нас сіточки, отак як тут сіточка є, тут ми не трогаємо. А з іншої сторони посувається вперед кришка. А ну-ка спробуємо. Ах, не дуже ще хоче сунутися кришка. Наступну попробуємо цю, може. Посуваємо вперед і будемо ставити сюди пакетик з канді. Що це поспригували ці рамочки? Сюди буде ставитися пакетик з канді, бо меду немає.
Ось така весна в цьому році. Катастрофа. Сьогодні формували бджолопакети. Сьогодні дощ, знову сніг, знову той сонечко, знову дощ. І ось так останні 2 тижні такої катастрофи у нас проходить. Канді, звісно, зараз беремо в магазині «Бджілка» у Чернівцях, але воно йде кілограмове. Його треба ділити. Зараз треба з пакетів його побирати і фасувати по 250 грам канді. І на дорожку вистачить. Це сьогодні погрузка машини. Завтра вранці машинка виїжджає. У нас сьогодні 13, завтра 14 травня, а на вулиці плюс 11. Так, нижній вже вроді би я відкрив. Так, нижні теж вже відкриті. Ось таку роботу проводжу. Тут небагато цих ящиків. Частина. Працюємо. 22 кілограми канді ділимо зараз і по пакетикам будемо фасувати. Получається, потім будемо робити надрізи, отвори і вперед.
Та говорив, все добре?
От паста канді для бджіл 70 гривень одна штука.
Що ви там, все добре? Дощ був? Ну, все добре?
Кілограм. 1 кілограм. І так, робота завершена. Роздали канді. Звісно, втратили часу, дай Боже. Машинка вже очікує. Зараз будемо грузитися. Ось. Пішло 88 кусочків канді, це 22 кілограми. Ну і десь 3 години роботи.
Десь.
Одеса, всім привіт! У нас іде погрузка бджолопакетів. Планово в 4 ранку виїзд. Так що очікуйте від нас повідомлення. 4:30 ранку до вас виїжджає автомобіль Івеко. Ось так виглядає. Номера АМ 9329. Зустрічайте на локаціях, які вам скине Юля. Зараз ще прокачую повітря. Бджолопакети. Нічого не видно.
Бджілки, вам щасливо. Даний 25-й рік, весна, такого я не пам'ятаю за роки практики свого бджільництва. І взагалі в сфері пакетного напрямку. Це вперше, що травень місяць такий холодний. Реально останніх 3 тижні, так само вже і сьогодні, падає дощ. У нас сьогодні 15 травня, на вулиці показує плюс 16, досить тепло, порівнюючи з днями, котрі були до цього. Постійно дощ, так само зараз крапає дощик. І відгрузка бджолопакетів для бджіл, так само для нас, для пасічників, реально це випробовування. Бо тому що стикнулися з великою кількістю різноманітних проблем. Починаючи від того, що зривалися сроки відбору бджолопакетів. Як правило, це 2-3 дні. Це зрозуміло, бо тому що падає дощ. Також проблема вже одна останні відгрузки бджолопакетів стикнулися з тим, що недостатньо меду на рамках, які, бажано ставити в ящик для бджолопакету, так? Тому ставили канді також. На деяких пасіках з'явився аскосфероз через похолодання. Десь пасічник не утеплив, десь він це не побачив, бджолосім'я просіла в силі і з'явилися певні нюанси з аскосферозом. Слава Богу, що ентеронормін, він їм допомагає, але вже звісно, що такий бджолопакет на реалізацію йти не може, треба міняти матку однозначно і проводити всі планові роботи з такою сім'єю. Ось. А сьогодні на 15 число, на 15 травня, ще завтра у нас є невелика відгрузка бджолопакетів, там маленька кількість, практично самовивіз. Надіємося, що погода дозволить, бо планували сьогодні, але сьогодні падає дощ, перенесли на завтра. Неординарна така і нелегка робота пакетчика в цьому році. Але це ще менше з тим. Через погані погодні умови, через похолодання, нічні приморозки, реально померзла у нас акація в Чернівецькій області, не виділяє ріпак. Я і так само колеги вивозили на ріпак, бо тому що теж, крім бджолопакетів, працюємо з медом. І досить непогано, бо тому що в нашій області вже багато сіють і ріпаку, і соняшнику. Так ось, вивіз на ріпак, великі території.
Але ріпаку немає. В попередньому відео я там був на пасіки, думав, що бджола зайшла в ройку, хотів ввести їм додаткові 145 магазини, але, як виявляється, їм далеко до других 145 магазинів. Сьогодні виїжджаємо готувати точок на акацію, але також передають дощі. Не факт, що ця акація буде, але треба по плану працювати. Подивимось, що буде з акації. Теж треба підготувати і бджолосім'ї, і також нюанси є з облітом маток, бо тому що холодно також. Ну, досить так, скажімо, випробовує природа нас, пасічників, у 25-му році. Ну і проблема в тому, що дійсно немає ріпакового меду, під питанням акація і також, дай Бог, щоб був ще соняшник. Тому що хлопці, хто купляє бджолопакети, в цьому році вартість бджолопакету більша, ніж в минулому. Так, гроші вкладені в бджолопакети, а якщо не буде меду, то це, звісно, буде катастрофа. Так само, як вийшло разом з пилком. Вартість на пилок була, всі робили донні пилкозбірники цієї.